Член ты мой опавший, член ты омертвелый, что лежишь уныло, ты в штанине левой. Раньше ты был сильным, был ты детородным, а теперь стал хилым и мочепроводным. Лез куда попало, после рюмки водки, а теперь годишься мазать сковородки. Сохнешь, как бумага, выглядишь уныло, надо бедолаху растопить на мыло. И в крючок согнувшись, посиневший в доску, ты напоминаешь жеваную соску. Больше не придется тебе наслаждаться, только остается между ног болтаться. А це є гімн молодості.
Угу.
І сам я щасливий, і все в мене є. Одне тільки горе, що хуй не встає. Невесело в хаті, хоч з хати тікай, а жінка все каже: ділитись давай.
Угу.
Шипить, мов гадюка, і вдень, і вночі, не так дав корові, не так дав свині. І як прийдеш додому, бери, що твоє. Одне тільки горе, що хуй не встає. А як я згадаю, як хуй ще стояв, сміх радість у хаті весь день не втихав. Сміялась дружина, був радий і я, і думав, що доля щаслива моя. Раненько устане, мене укрива, на стіл приготує, стакан налива. Я хочу вставати така, щоб спав. Минули сі дні, коли хуй виручав.